Ранок вдома триває, і зараз час гостей. За мить поспілкуємося з режисеркою короткометражного фільму «Як це було» Анастасією Солоневич.
Світова прем'єра короткометражного польсько-українського фільму відбудеться на головному конкурсі короткометражних фільмів 76-го Каннського кінофестивалю, що проходитиме вже наступного тижня.
А ми дізнаємося всі деталі просто зараз. Анастасія з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю.
Раді вас бачити. Анастасія, розкажіть, будь ласка, трохи про сюжет фільму, якщо можна.
Звичайно, я з задоволенням розкажу. Це історія про Валерію, головна героїня фільму.
Угу.
Вона вперше повертається із Берліну в Київ після початку повномасштабного вторгнення і проводить один день із своїми близькими і своїми друзями в Києві. Такий день, як до війни, і поступово пізнає рутину війни в Києві. Отак просто.
Скажіть, будь ласка, ви взялися за цю тему, бо вона вам близька? Наскільки вона резонує саме вам?
Після початку повномасштабного вторгнення я переїхала за кордон майже одразу. В березні я жила в Польщі, потім я переїхала в Німеччину. І, звичайно, ця тема мені близька, цю тему я дуже добре знаю і знайома, тому що усі переживання, увесь цей experience я переживала самостійно, і тому набагато легше і не говорити про те, про що справді пережив самостійно, і тому так можна сказати, це досвід особистий і досвід зібраний із, скажімо, такий більш загальний образ і досвід тих, хто виїхав після початку повномасштабного вторгнення.
Угу. Угу.
А де відбувалися зйомки стрічки?
Зйомки відбувалися в Києві. Це був тиждень зйомок в Києві, а потім декілька днів у Берліні.
Угу.
Тому що основна частина фільму – це саме Київ, тому що повернення додому до Києва.
Угу.
Повернення. Дуже гарно. А розкажіть, будь ласка,
Я вірю, що всі українці повернуться додому на рідну землю і дочекаються таких рідних зустрічей.
розкажіть про команду, яка працювала над фільмом. Чому стрічка знімалася разом з поляками?
Із моїм корежисером, з Дам'яном, ми давні друзі, і ми знайомі, скажімо, ми познайомилися рік назад, коли я переїхала, хороші друзі, коли я переїхала до Польщі, і якось ми сиділи просто в Берліні і спілкувалися, і він запитав мене, чи збираюся я далі знімати кіно після початку війни, тому що досить важко було саме зібратися з силами і з ресурсами і почати знову щось робити. Я сказала, що я записую нотатки, і показала йому, і ми якимось чином разом прийшли до ідеї фільму.
Угу.
Тобто це було досить спонтанно. І далі ми вирішили робити все-таки цей фільм разом, як би мовити, зараз або ніколи. Ми вибрали зараз. І далі Дам'ян залучив свого друга, з яким він навчався в школі фільмовій, кіношколі. Він продюсер, і залучив його настільки, що той, якби так, давайте робити це зараз, я допоможу спонсорувати. І так і з'явилося кіно. Ну, тобто ми настільки швидко це зробили, буквально за декілька днів. І прийшла ідея фільму, і потім вирішили, то навіть не було часу подавати на якісь більш серйозні гранти або на більш серйозне фінансування, тому що все настільки спонтанно, неочікувано і швидко, що от і вийшов фільм.
Мгм.
Два тижні препродакшену. Так.
Так, а скільки загалом тривав творчий процес? Від початку, від ідеї до кінця, коли вже було все змонтовано? Цікаво.
У мене є навіть дати, скажімо, 16 грудня ми вирішили, що будемо знімати це кіно.
Так.
23 грудня я вже була в Києві і готувалася до зйомок, шукала локації, шукала додаткових персонажів.
Ага.
Тобто все проходило в дуже швидкому ритмі, подекуди хаотичному, але тим не менш цікавому. Фільм в Києві самі зйомки були близько тижня з перервами.
Угу. Угу.
І десь 1,5 місяці постпродакшену. Тобто 1,5 місяці монтажу, кольору, звуку і так далі.
Угу.
Тобто загалом 3 місяці, загалом десь 2-2,5 місяці на те, щоб зробити фільм, який відібраний в Канни. Ось так.
Цікаво. А розкажіть тоді ще, будь ласка, про акторський склад. Чи були одразу думки, хто має бути там серед акторів, чи все ж таки це був традиційний кастинг? Хочеться ще про цю нішу поговорити. Невід'ємну.
Це, звичайно, це правда невід'ємна ніша, той, хто буде в кадрі, актори, персонаж, тому що кіно не може бути без актора, і ми, звичайно, як тільки прийшли з ідеєю того, що давай знімати кіно про повернення додому в Київ, одразу стало питання про героїню. Ми почали шукати героїню, почали шукати, там, використовуючи різні методи, там, умовно, навіть на Фейсбук, пости на Фейсбуці, я шукала серед своїх знайомих, думала, хто ж може бути підходящим. І, скажімо, за день до того, як я їду в Київ, я думаю, я прошу свою подругу, вона акторка, прекрасна акторка Лера Валерія Березовська. Я прошу її: Лер, запиши, будь ласка, самопробу, просто розкажи про свій досвід повернення додому, також вперше після початку повномасштабного, розкажи, як ти зустріла війну. Вона записала цю пробу, 6 хвилин проби, ми подивилися 30 секунд і зрозуміли, що це вона. І от просто вийшов такий меч, хоча я не покладала надії саме на неї. От, коли найменше очікуєш, найбільше отримуєш. І також в фільмі є ще один важливий персонаж, це друг, з яким зустрічається Лєра в Києві. І його звати Кирило Земляний, і ми з ним навчалися в одному університеті. І він за освітою звукорежисер і режисер. І про нього я подумала вперше. Він в моїй уяві з'явився вперше, коли ми вирішили знімати кіно. І тому я запропонувала йому, і це також найперше це відчуття, найперша ідея, яка приходить тобі в голову, чи позив, посил, неважливо, це найбільш така інтуїтивно вірне рішення, я вважаю, і це було справді правильне рішення. Тобто це мої друзі, це друзі, і багато з них не актори взагалі фільмі.
Угу. Анастасія, чи буде український прокат у стрічки? Або на яких платформах та коли можна побачити фільм?
Звичайно, тому що для мене надзвичайно важливо показати кіно в Україні, адже воно про Україну.
Угу.
І прокат стрічки буде вже після прем'єри Каннського кінофестивалю, тому що так має бути. Раніше, на жаль, ні. Ми будемо відправляти на кінофестивалі в Україні, на молодість і KISFF, на мої найулюбленіші кінофестивалі в Україні. Спочатку у кіна буде фестивальна історія, це там близько року, я думаю, а далі, я думаю, що такі платформи, кіноплатформи, як Netflix і Українська саме кіноплатформа, можна буде потім подивитися онлайн.
Угу.
Мені важливо, якщо одна людина скаже, що так, мені це знайомо, мені це повернення додому, це віднайдення свого коріння і заспокоєння, мені це знайомо, і мені це відкликається. Напевно, тоді я буду вважати, що кіно зроблене правильно. І також, напевно, що це є такий якби інструмент для тих, хто не був і не є свідком і не мав такого досвіду війни, аби цей фільм став якби відкриттям очей на такі проблеми, як війна, під іншим кутом, під більш простим, персональним. І так.
Дякуємо.
Зараз кожному відгукується ця тема в серці, дуже болісно, але в той самий час ми всі навчилися жити, як ви кажете, за цих ненормальних умов. І якщо живі, то треба жити. Це зараз наш девіз по життю, і ми робимо все можливе для цього. Ми від щирого серця зичимо фільму «Як це було» гучного успіху в Каннах і теплого глядацького прийому. Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую.